Привіт! Вітаю тебе на каналі про стосунки. З тобою менторка по стосункам Ірина Савчук. Підписуйся. Сьогодні ми говоримо про те, як не бути зручною. Особливо це стосується тих дівчат, які тільки почали спілкуватися з чоловіком. Тому що саме на початку спілкування, після знайомства, ми дуже хочемо, знаєте, бути краще, ніж ми є. Ми починаємо трішки занижувати свою планку для того, щоб там сподобатись йому більше. Не треба цього робити. Так от, що робити, щоб бути незручною і не показувати чоловіку, що ви, типа, варіант, для якого можна не напрягатись. Так от, перше, для того, щоб не бути зручною, не треба бути доступною для нього 24/7. Це знаєте, коли він написав, а ти в секунду відповіла. Коли він запросив, а ти одразу для нього вільна. І отакі всі речі потрібно призупиняти. Він написав зранку, ти відповіла і сказала: слухай, коханий, да, о, коханий, знайомий, що він не коханий, не коханий. <laughs> Ой, да, біжу працювати, зізвонимось, пишемось ввечері. І ви цілий день займаєтесь своїм цікавим життям, а він своїм. І не потрібно постійно бути в переписці. Це важливо. Не занижувати планку. Це дуже велика помилка багатьох дівчат. Ну, давайте візьмемо просто якийсь зашкварений приклад, йти в Макдональдс замість ресторану. <laughs> Ну, наприклад, так, він сказав, типу, йдемо там в Мак. Я розумію, і можна там, знаєте, на якомусь побаченні залетіти і в Мак на машині, але не на першому, і не на другому, і не на третьому. Тобто це відразу дуже занизить вашу планку, якщо ви їсте в якихось дорожчих ресторанах, ніж Макдональдс. Або це якась може бути супер там забігаловка, так? Тому ніколи не занижуйте планку і не занижуйте свої потреби. І якщо ви приходите в ресторан, не намагайтеся, знаєте, або наїстися там на все життя наперед, або навпаки замовляти те, що ви привикли в повсякденному житті їсти лобстерів, а замовляєте собі гречушку. Ну, типу, не треба. Ви приблизно на своєму рівні, як ви себе відчуваєте комфортно, так і поводьте. Дуже важливо не боятися, не соромитися, казати про свої потреби. Які квіти ви любите, що ви любите, що ви любите подарунки, що для вас важливо, щоб там на якомусь побаченні чоловік прийшов з квітами. Тобто це також про вашу планку, яку дуже часто ми занижимо. Ну і якщо ваші розмови або ваші переписки вже перейшли в еротичний характер, зілліться на самому цікавому місці. Залиште йому простір для фантазії.
Повірте, ці декілька правил дуже сильно змінять вашу хорошу дівчинку на щасливу. А якщо ви досі почуваєтесь дуже-дуже хорошою дівчинкою, я вас запрошую на свій курс про сепарацію. Він буде в травні, або якщо ви дивитесь це відео пізніше, то він буде в записі продаватись. Курс про сепарацію – це просто діамант, <laughs> який потрібен кожній. Ніколи без сепарації ми не будемо себе почувати вільно, дівчата. Дівчата і хлопці, до речі, також. Ви можете на цей курс приходити, раджу його усім, насправді. Це сепарація від батьків, від родичів, від сестер, братів, від батьків, яких вже немає в живих, від колишніх чоловіків, сепарація від дітей. Це дуже важливий процес, тому що коли ми не сепаровані, ми не живемо вільно, ми не живемо своїм внутрішнім відчуттям, а ми живемо служінням усім навколо. І якщо ви не сепаровані, то ви будете себе завжди на побаченнях поводити як хороша дівчинка. А це шкідливо, і я забороняю це робити. <laughs> Тому підписуйся на мій канал. Я впевнена, що ти знайдеш тут для себе дуже багато корисних порад. Лайкай, пиши коментар, заходь за посиланням у описі до цього відео, там ти зможеш знайти курс про сепарацію.